Мої любі, усім привіт, мої любі друзі! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. І сьогодні я хочу пригадати матч донецького Шахтаря у Лізі Європи сезону дві тисячі п'ятнадцятого — дві тисячі шістнадцятого років. двадцять п'ятого лютого дві тисячі шістнадцятого року відбувся матч відповіді однієї шістнадцятої фіналу Ліги Європи. Шальке у себе вдома. Команда приймала донецький Шахтар три нуль. Рахунок на користь української команди. І сьогодні я, друзі, хочу про цей матч поговорити. І давайте, друзі, вже з нетерпінням все розпочнемо обговорювати по порядку. А, Шальке, Брайтенрайтер, головний тренер команди, чотири два три один стартова розстановка німецької команди, Ферман у воротах, Жельма Аціпо, ну і Штеттер, пара центральних захисників, Калашинац, Жуніор Кайсара по флангах, Гайс, Леон Горецка, центральні опорні півзахисники, Біланда, центральний атакувальний півзахисник, Сане, Шопф по флангах та Хюнтелар у нападі. Це стартова розстановка Шальке. Шахтар Донецьк, головний тренер команди Мірчі Луческу, чотири два три один. Стартова розстановка української команди: Андрій П'ятов у воротах, Ярослав Ракицький, Сергій Кривцов, пара центральних захисників, Даріо Срна, Ісмаїлі по флангах, Тарас Степаненко, Малишев, центральні опорні півзахисники, Віктор Коваленко, центральний атакувальний півзахисник, Марлос Тайсон по флангах та Факундо Феррейра у нападі. Це стартова розстановка української команди. Ну а тепер, друзі, давайте безпосередньо про сам матч говорити. До речі, друзі, нагадаю, що у першому матчі Шахтар о, розписали Шальке нуль нуль у Львові, якщо не помиляюся. Ось, ну, взагалі-то Шахтар розпочинав кампанію п'ятнадцятого-шістнадцятого років у груповому етапі Лізі Чемпіонів. Там був Мадридський Реал, Париж та Мальме. Шахтар посів третю позицію у цій групі і, відповідно, потрапив в Лігу Європи. Початок матчу був дуже-дуже важким, у Шальке вже на перших хвилинах був хороший шанс, на хвилині так третій. Дуже здорово штрафний німці, справді там дуже хороший був удар зі штрафного. І стійка, друзі, стійка! Рятує Шахтар! І справді Шальке, який фаворитом та був, да? Шальке взагалі дуже сильно виглядав у ті роки. І справді Шальке це дуже така сильна німецька команда, і вони дуже здорово там матч розпочали. Але таки Шахтар трішки став гру, скажімо так, ініціативу перехоплювати. Ось. Ну і Шахтар дуже здорово ловив свого суперника на контратаках. І ось одна з контратак. двадцять шоста хвилина матчу. Шахтар Донецьк іде в контратаку по лівому флангу. Віктор Коваленко набирає хід. Віддає передачу, якщо не помиляюсь, на Факундо Феррейрі. Факундо прострілює на Марлоса. Марлос пробиває п'ятою та забиває гол! один нуль! Марлос! Марлос! На двадцять шостій хвилині матчу рахунок матчу відкриває один нуль. Рахунок на користь української команди.
І, до речі, друзі, тоді ж е, правило виїзного м'яча працювало. Розумієте, і Шальке потрібно вже було забивати два. І справді Шахтар е, після забитого м'яча українська команда дуже здорово виглядала. Але Шальке підтискав, е, але в принципі Шахтар дуже здорово і справді надійна команда. Мірчі Луческу грала. Е, другий тайм, до речі, Нем вийде, Едуардо та Борячук вийдуть у Шахтаря. Ді Санто, Аого та Сам вийдуть у Шальке. Е, початок другого тайму був дуже важкий для Шахтаря. Там вже на перших же хвилинах був супер шанс. Супер шанс був, е, якщо не помиляюся, у Жуніора Касара після кутового. Там ідеальна подача, ідеальна скидка від Жоеля Матіпа на дальню стійку і небезпечний удар е, практично в упор. Футболіст Шальке з близької відстані пробиває по воротах і не забиває. Не забиває. О, ну і ось вона, шістдесят третя хвилина, Шахтар дочекався свого шансу. Українська команда дочекалася свого шансу, я би виділив би Факундо Феррейра. Факундо. По-перше, все розпочалося з того, що Андрій П'ятов. Андрій П'ятов е- був під пресингом. Андрій П'ятов вибиває м'яч у боротьбу. Факундо Феррейра зачепився за м'яч. Е- дуже здорово взагалі Факундо та зачепився за м'яч. А потім Жоель Матіп намагається, ну, скажімо так, намагається головою цей м'яч вибити. Ось, зіграти на свого партнера по команді, але Жоель Матіп помиляється, Марлос підхоплює м'яч, Марлос прострілює в район одинадцятиметрової позначки, і тут Факундо Феррейра! Факундо Феррейра робить рахунок у матчі два нуль на користь української команди. Дочекався свого шанса Марлос, Факундо Феррейра, ну і Марлос записує гольову передачу на Факундо Феррейра. У першому забитому м'ячі навпаки було. Факундо Феррейра записав гольову передачу на Марлоса. А тут навпаки, а тут навпаки, а тут же Марлос записує гольову передачу на Факундо. два нуль рахунок на користь української команди. І Шальке потрібно було вже забивати три. І Шальке потрібно вже було забивати три. Шальке намагався забити, Шальке м'ячем володів, хоча я, в принципі, можу сказати, що перевага у Шальке за контролем була не така та й велика. Намагалися господарі зробити камбек, були спроби доволі таки непогані, але Шахтар дуже здорово виглядав. І ось вона, контратака, сімдесят сьома хвилина матчу. Донецький Шахтар перехоплює м'яч Ярослав Ракицький. Е, дуже здорово зіграв Ярослав, потім Малишев дуже здорово зіграв і справді дуже хороший матч від Малиша, від Малишева. Малишев віддає передачу на Тайсона. А Тайсон дуже здорово цей м'яч рухає, дуже здорово взагалі Тайсон Е, набирає швидкість Тайсон, е, шукає партнерів, шукає варіанти Тайсон. Дуже здорово Тайсон набирає хід. Знаходить Віктора Коваленко. Віктор Коваленко приймає м'яч, пробиває, забиває гол! три нуль! На сімдесят сьомій хвилині матчу! три нуль! Віктор Коваленко забиває втретє. Ну і це все. І це все. три нуль на користь української команди рахунок. Друзі, три нуль на виїзді. Шахтар обіграє німецький Шальке. Фантастика, друзі, фантастика. Що, друзі, взагалі дивитися статистику матчу, да? Е, ну, в принципі, дивіться, п'ятдесят шість сорок чотири це контроль. Невеличка перевага у Шальке. Е, далі йдемо, друзі, шістнадцять десять це удари. До речі, друзі, тут і написано удари в площину, але, в принципі, якщо я не помиляюся, два шість на користь Шахтаря. Два удари в площину було у Шальке, е, шість удара було у Шахтаря. сім один це кутові. Е, да, Шальке було більше ударів, але за ударами в площину Шахтар, друзі, Шахтар! Переграв Шальке. Переграла українська команда німецьку. Ну переграла. І по ділу та переграла, і справді. Да, у Шальке був непоганий старт. Е, дуже непоганий старт від Шальке. Але в цілому, друзі, в цілому Шахтар, друзі, в цілому Шахтар абсолютно по ділу перемагає. Абсолютно по ділу. Дуже здорово Шахтар знайшов свої шанси. Дуже здорово. Два голи на контратаці забив Шахтар. Ну, а один гол Факундо Феррейри скористалися помилкою Жоеля Матіпа. Ось, Шахтар обіграв дуже сильну команду, тому що Шальке, друзі, у ці роки, ну якщо не другою силою в Німеччині була, то третьою, то, то це сто відсотків. Це сто відсотків. Тільки Баварія та Дортмундська Борусія були вище за Шальке. І справді, Шальке дуже здорово виглядала команда з Німеччини. І Шахтар їх обіграв з рахунком три нуль на виїзді, де ще й на виїзді та. Фантастика, друзі, фантастика! Друзі, що думаєте взагалі-то ви з приводу цього матчу? Напишіть свої думки в коментарях. Забігаючи наперед, Шахтар дійде до півфіналу Ліги Європи того сезону. Неймовірний просто результат. І про це ми обов'язково якось ще й поговоримо. Якось ще обов'язково про це поговоримо. Ось, ну що ж, друзі, я вам дякую за увагу. Шальке Шахтар, двадцять п'яте лютого дві тисячі шістнадцятий рік, три нуль рахунок на користь української команди. Друзі, а я вам усім бажаю тільки добра та щастя в житті. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення. Усім до нових зустрічей!